24 січня рівно 11 місяців, як Україна боронить свою незалежність і протистоїть російському тероризму. У Кам'янському забезпечать безперебійною роботою світлофорний комплекс на одному з найскладніших перехресть міста. Місце трагедії в Дніпрі відвідав Верховний комісар ООН у справах біженців, аби наочно все побачити та поспілкуватися із постраждалими. За державною програмою «Доступні ліки» тепер можна отримати більше медпрепаратів. Розповімо детально. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. За розпорядженням міської влади у Кам'янському забезпечать безперебійною роботою світлофорний комплекс на одному з найскладніших перехресть міста. Перетин проспектів Аношкіна та Шевченка буде регулюватися світлофорами навіть при відсутності світла. Аби забезпечити безперебійне живлення світлофорного об'єкту, фахівці з міськсвітла встановили спеціальне комутаційне обладнання.
Ми встановили систему, яка дозволяє з трьох ТП, які знаходяться у різних трьох групах, живити цей світлофорний об'єкт. Якщо десь пропадає струм, система сама переходить на друге живлення. Вона сама розпознає, де є живлення. Якщо у разі блекауту повне знеструмлення міста, то диспетчерська служба виїжджає і подає струм через генератор.
Без тепла не залишимось. В Україні достатньо ресурсу для проходження другої частини опалювального сезону. Про це зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду 24 січня.
Минулого тижня Україна пройшла екватор зими. Від початку першої масованої ракетної атаки на нашу енергосистему ми розуміли, що це буде найскладніша зима в нашій історії. Наразі всі спроби Росії занурити Україну в темряву провалилися. Ми достойно пройшли першу половину зими, але розслаблятись дуже і дуже рано, робота триває. У нас достатньо ресурсів для продовження і завершення опалювального сезону в нормальному режимі. У газосховищах зберігається близько 11 мільярдів кубів газу, на складах майже 1,2 мільйона тонн вугілля. Вчора ухвалили розпорядження, яким дозволяємо державній компанії НАК «Нафтогаз України» залучити грант від ЄБРР на суму майже 189 мільйонів євро. На ці кошти компанія зможе імпортувати додаткові об'єми газу.
Трагедія в Дніпрі привернула увагу всього цивілізованого світу. Зі спеціальною місією до Дніпра приїхав Верховний комісар ООН у справах біженців, аби наочно побачити місце трагедії та поспілкуватись із постраждалими. Разом із іноземним гостем був присутній голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
14 січня російська ракета Х-22 потрапила в житловий будинок, де мирні люди готувались до святкування старого Нового року. Загинуло 46 людей, у тому числі шестеро дітей. Комісар каже, у нього немає слів, щоб виразити обурення діями Росії.
And I am very angry because once again, civilian lives have been lost.
І я дуже розлючений, тому що знову ж таки мирні жителі загинули у цій війні.
In this is clearly civilian infrastructure and lives.
І наскільки ми бачимо, що це дійсно мирний будинок і мирні життя людей.
I want to commend, and of course, we will continue together with other organizations to be
І, звичайно, ми продовжуємо разом з іншими міжнародними організаціями бути тут, в Україні, разом з вами.
Представники ООН допомагали у ліквідації наслідків трагедії, зокрема у створенні шелтерів, в яких дали укриття кільком десяткам людей. Також психологи працювали із постраждалими.
Сьогодні візит до нас міжнародних організацій – це дуже важливо, тому що це і підтримка внутрішньопереміщених осіб, а таких у нас на сьогоднішній день майже 400 тисяч людей, і це тільки ті люди, які зареєструвалися у соціальних службах. Найбільша кількість людей знаходиться в Дніпрі, на другому місці Кривий Ріг, на третьому Кам'янське. Всім їм надається допомога. І в цьому будинку також мешкали люди, які приїхали до нас сюди з Донецька.
Також голова облради зазначив, що завершуються всі заходи в межах програми «Соціальна допомога» для того, щоб родина, в якій загинула людина, отримала грошову компенсацію.
Зазначимо, яку саме цю суму і люди отримають, для того, щоб це було максимально швидко зроблено. Візит ООН для нас – це повідомлення всьому світу про ту агресію, той терор, який робить Російська Федерація проти нашої країни. Ви всі можете бачити, що це жилий квартал, в якому живуть люди. Тут будь-якого військового об'єкту немає і ніколи не було.
Майже 2000 дніпрян пораються у понівеченому будинку, закривають плівкою вибиті вікна, утеплюють стіни, приносять матраци, спальне приладдя, зимовий одяг. Іноземний гість під час відвідування місця прильоту помітив годинник, на якому зупинився час. Зізнався, дуже шкода людей, які загинули в момент ракетного удару. Зазначив, що агресор руйнує цивільні, інфраструктурні та енергетичні об'єкти, аби залишити людей без основного – тепла, світла, зв'язку і води.
У Кам'янському створено робочу групу з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Відповідне розпорядження 23 січня видав міський голова Андрій Білоусов. Головна мета робочої групи – виявити та вирішити негативні фактори, що так чи інакше впливають на стан громадської безпеки та соціальної згуртованості. Очолила групу секретарка міської ради Наталія Актіторова. Залучені і інші представники місцевих органів влади та самоврядування, правоохоронці, служба з надзвичайних ситуацій. Основні завдання робочої групи – контроль соціально значущих проблем, інформаційно-роз'яснювальна робота серед громадських активістів, волонтерів, ініціативних груп та інших жителів, врахування громадської думки щодо питань стосовно місцевого розвитку, поширення передового досвіду та кращих практик в інші громади. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті Кам'янської міської ради.
Кількість лікарських засобів, які можна отримати безоплатно або придбати з певною доплатою за державною програмою «Доступні ліки», зростає. Уряд схвалив постанову Кабінету міністрів України про внесення змін до національного переліку основних лікарських засобів. Це дозволить підвищити доступ українців до необхідних, ефективних та безпечних лікарських засобів. Про зміни, які внесені до програми, дивіться у сюжеті.
Війна не стала на заваді реалізації важливої програми «Доступні ліки». Урядова програма була впроваджена ще у 2017 році для зменшення фінансового навантаження на пацієнтів та збільшення доступності ліків. Нині вона дає можливість отримати препарати від цілого спектру хвороб, від серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, діабету другого типу, інсуліни та аналоги, ліки для профілактики інсультів та інфарктів, від розладів психіки та поведінки, епілепсії, для лікування бронхіальної астми, нецукрового діабету, хвороби Паркінсона, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів.
Прийнята постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до національного переліку основних лікарських засобів, які розширені новими препаратами в межах програми державних гарантій медичного обслуговування. Наша аптека працює по програмі «Доступні ліки». У нас ви можете отримати усі необхідні медикаменти за електронними рецептами.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, під час воєнного стану аптеки приймають як паперові, так і електронні рецепти. Із рецептом пацієнт має звернутися до аптеки, яка підписала договір із НСЗУ на відпуск ліків. Знайти найближчу з таких аптек можна, зателефонувавши у контакт-центр НСЗУ за номером 1677.
Щоб отримати електронний рецепт, пацієнт повинен зареєструватися у сімейного лікаря, йому прийде смс з електронним рецептом. З цим рецептом він приходить до нас в аптеку, і ми йому видаємо медикаменти безкоштовно або з мінімальною доплатою.
Згідно з постановою Кабінету міністрів з лютого до 31 грудня 2023 року реімбурсації підлягають препарати для осіб у посттрансплантаційному періоді. Згідно з постановою Кабінету міністрів з лютого до 31 грудня 2023 року реімбурсації підлягають препарати для осіб у посттрансплантаційному періоді, а з серпня до 31 грудня 2023 року більш доступними для людей планують зробити препарати для амбулаторного лікування паліативних хворих та медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові.
І наостанок про погоду. У Кам'янському до кінця тижня обіцяють майже однакову погоду кожного дня. Морози вночі, плюсова температура вдень без опадів. Температура повітря вночі на середу становитиме мінус 4 градуси, вдень до плюс 1. Мінлива хмарність, вітер слабкий північного та південно-східного напрямків. На цьому наш випуск добігає кінця. Стежте за новинами міста та України на сайті mis.dp.ua та на наших сторінках у соціальних мережах. У студії з вами Володимир Кравченко. Прощаюсь до наступних випусків. Підтримуємо Збройні Сили України та віримо у перемогу України.